Разне є в нашому житті, але слава Богу, що ми збираємося разом, і Він нас збирається. Мене б ніхто сюди не загнав, крім нього, в церкву, це точно. Я не знаю, може хтось є із тих, що всю життя просну, родився і хотів попасти в церкву. Я геть був друга людина. Але то, що я зараз тут, це велика вдячність Ісусу Христу.
Амінь.
Так що давайте скажемо слава нашому Ісусу Христу.
Слава.
Слава нашому Богу. І я хочу читати один псалом, двадцять дев'ятий псалом. Е- Хочу разом з вами звернути на кое-що увагу. Ну, е- думаю, що цей псалом, це псалом Давида, Давида, і він його озвучував якби отак при собранні. Бо тут е, такий зміст, що він озвучував це при собранні. Дивіться, він, обращаясь до людей, каже: звеличуйте Господа, Божі сини, шануйте, оспівуйте силу і славу Його, віддайте Господу хвалу, рівновелику Його ім- імені, вклоніться Йому низько у святому зібранні. Тобто Бог, обращ... тобто Давид вийшов перед зібранням і каже: люди добрі, сини Божі, народ Божий, славте Бога, віддавайте йому рівноцінну ціну його іме, імені. В зібранні славте Господа. Так що ми можемо сказати, слава Богу за те, що Він є. І потім він переходить, ну якби, ну тобто, чи об'ясняє, чого його славить. І приводить такі алегорії. Каже, вклоніться йому низько у святім зібранні. Господа голос над морем гримить. Голос славетного Бога гуркоче. Над водним безмежжям луною розлігся. Ну так, якось тут каже, ну, слав Бога. Да, другими словами, я вам кажу, от славте Бога, славте, вихваляйте Його. І потім кажу, голос Господа над морем гримить. Голос славетного Бога гуркоче над водним безмежжям луною розлігся. Євреї живуть в пустині.
Всі були на морі із нас? Я перший раз був в сорок три, мабуть, мені було, чи сорок п'ять. Перший раз був на морі. Чув про море. Ну от євреї. Я от представив, от стоять зібрання євреїв, які чули, що колись з Єгипта, коли виводив Бог народ, він там через море їх проводив.
Що я б таке було.
Ну, розділяв море там і все. І Давид приводить таку алегорію. Тобто в кожного, мені нравляться оці алегорії, бо кожен в цій, в цій алегорії представляє щось своє. Ну, от що ви можете представити, наприклад, там, коли Бог каже, там, Давид каже, от Господа голос над морем гримить. І ти так, ну в кого, хто там більше такий з воображенням, то такого представляє, таку волн. Може це він має на увазі, що такий шум волн якийсь. А, той, а фізик якийсь каже, та який шум волн? Ти взагалі, е, це ж вода, вона ж отражає звук. На морі, ти що не розумієш? Ну ти що, не знаєш фізики? На морі, коли ти сказав, а, через кілометр він почує. Бо вона отображає звук, та й, та ні, він не про... І кожен, якби, кожен має на увазі своє. Хтось каже, та ні, це розумієте, це оці проблеми, як море. І голос Бога гримить над ними. Тобто він вище цих проблем. Ти розумієш, навіть пісня є там, всі гори проблем, гори те саме, вони всі, короче, розтануть. Його, ну, кожний, коли чує оцю алегорію, і Бог зачастую в псалмах говорить це, щоб кожен із нас, кожен із нас представив своє море. Щоб кожен із нас поняв, що Божий голос, він не просто гримить над морем. Він каже, над водним безмежжям луною розлігся. Чують в звуках потужних отих Господа сила і велич безмежні. Тобто він тако просто покрив усе. Його голос, він тако проходить через ці море, проходить через е, оці безмежжя в силі і величі. Господа голос, він кедри підтинає. Кедри лаванські ламає той гук, уже ближче до реальності, вже представляють вони ці кедри, з яких строївся і будувався храм, ці здоровенні, і представляють цей голос Бога, море проходить, доходить до кедрів, виворачує ці кедри, ламає, каже, і змушує гори ливанські скакати так, ніби молоденькі телята.
Він змушує гору Хермонську брикатися так, ніби то молоде буйволятко. І весь все собрання сидить. Ну, понімаєте, про що я кажу? Не понімаєш? Каждый прис-, ну, то есть, Давид розказує про велич Бога. Давид розказує не просто про велич Бога, він розказує, зараз говорить про голос Божий. Тобто, що голос Божий, він настільки могутній, що так, так, таким, е, як по-нашому, як по-нашому, такі, якби могутні, е, от море, да? Могутні кедри, могутні гори. Тобто для нас це таке, ну якби, ну така сила, ну представ, ну що це, як це отако, е, щоб горою управляти? А він каже, а голос Господній заставляє цю гору просто скакати, як теля.
Имеется в виду горе проблем.
Ну, от, от ти представила гори проблем, да?
Да.
А, ну тут, е, це ми щас, о чому ми, е, чого ти так думаєш, що гори проблем? Бо в нас є пісня. Гори проблем, гро-, гори, е, гріха, гори, е, неудач і, короче, і того.
Гріха. Біди і неудачі.
Якщо б цієї пісні не було, ну, якщо б ти не знала цю пісню, то, м, може, ти якось представляла по-другому це все. А тоді цієї пісні точно не було. І точно, е, не було ніяких, е, тих самих. Тобто вони бачили, вони читали, е, що гора перед Мойсеєм, трі-, коли Мойсей, вона тряслася, і всі приходили в ужас. Тобто вони, в них була теж інформація. Як в нас інформація є про цю пісню, так само в євреїв була інформація, е, про те, як Бог виводив народ свій з Єгипта, як Бог вів їх в обітоване місце, е, де создав свій народ. Тобто Давід, другими словами, Давід дав наро-, давав народу вспомнить про те, хто такий Бог і в якому, і в чому його сила. То він каже, склоніться перед ним, дайте йому хвалу рівноцінну його імені. Вспомніть, що Господній голос, він пройшов над морем, що море йому це не, це не преграда. Він пройшов через ці всі кедри, під, через такі дуби, це йому не преграда. Він пройшов і заставляє скакати гори, для яких може, які, може, для вас є проблемою. Ну Бог в силі зробити так, що вони будуть просто скакати, як телята, і ви просто даже будете, знаєте, вчора мені мама дзвонить там і розказує про одного, ну такого не, нехорошу людину, а може все-таки Бог, е, ми ж повинні вірити, що він якби е, спас, розкається, спасеться. Я їй кажу, кажу, хай мене Бог удивить, бо я точно не вірю. Знаєте? І зачастую в нашому житті є такі речі, які ми вже даже відмовляємося, е, ну якби, ну немає в нас цієї віри. Але як ото, як віруючі люди, так чисто я кажу, ну хай він удивить мене. Багато людей, багато із нас просто іноді даже удивляється, що Бог робить, помимо даже нашої е, представлення, наших мечтів і все. Я колись плив, один раз в житті я був на конференції в Швеції. З Мінської церкви ми плили на конференцію чудес. І, а, це ж я, я був тоді ще на морі, да. Бачите, я думав, то есть я раніше був. І, короче, ну ми як шукали економічні білети, там здоровий був цей
Паром.
паром, да, паром одинадцять поверхів. Паром, короче, е, по-моєму, вміщав десять тисяч людей. Три етажа, три етажа, це були тільки автомобілі, і коли ми стояли на нього, цирк заходить. Якісь слони, короче. Я думаю, що це за прикол такий, грузяться туди. І оце там куча байкерів все, їдуть в Скандинавію кататися. І оце ми, короче, віруючі, такі перепугані, їдемо на конференцію чудес. Удивляємося всьому тому, що бо ми ж з Совєтського, якби, бившого Союзу, нічого цього не бачили. Люди спокійно на це реагують, а ми ото тако вроді побачили <laughs> горящий куст, як ото Моїсей в своє вре-, в своє время. Ну і самі дешеві білети це на самому верху. Люди туди не хочуть взагалі лізти, якби, бо там е, люди каюти, в них там ресторани, басейни, короче, а у нас е, палуба і там такі сидіння, як е, в самольотах, такі, короче, ну, і така, короче, як в церквах е, сцена ковроліном забита, і там теж, хто хоче лежить, і нас там, я не знаю, чоловік сто, наверное, на ці. Це вважається общий вагон е, в, е, в поїзді. Ну, то есть. Але він знаходиться на самому верху, там дві верхні палуби, короче, і ти просто, ну, ну на самому верху. І я просто, помню, встаю, наверно, пів четвертого, думаю, ну це ж перший раз в житті буває. Думаю, піду подивлюся, як ото ж, е, сонце всходить. І я виходжу на палубу, як ото в Титаніки, знаєте.
<laughs> Ця дівчина. Вспомнив уже все, що зв'язано було, і Кусто вспомнив, коротше, всі, хто е, про море, думаю, ну, щоб якби максимально, бо я така людина, що я шукаю оці моменти, де емоції. Ну, бо я хочу, хочу переживати, бо ці емоції запам'ятаю. Уже пройшло скільки, двадцять п'ять років, мабуть, а, двадцять років е, з цього подорожі, я її пам'ятаю. І я вийшов так, і оце сонце встає, таке, от, знаєте, пів сонця таке. І нікого нема. І я так стою, короче, і вспоминаю, е, вспоминаю в Біблії Писання, де великі води не можуть потушити Божу, Божу, Божий вогонь. Ну і коли я живу тут, ось у Вискі або там у Мінську тоді жив, ну, великі води, багато води, ну скільки там багато води? Ну, набрав з керниці, хто живе в селі, набрав е, якусь ванну, е, це вже багато води. Да? Хто живе там біля річки, о, річка — це багато води. Ну, то есть, е, ну і якби пожар, там, представляєш якийсь пожар. Ну, скільки там, щоб цей, ну, хату потушити, там. Ну, приїхала пожарна машина, у неї там п'ять тонн води, там чи десять раз і потушила. Ну, якщо там горить щось більше, там, ну, з вертольота приїхали, там, прилетіли, кинули пару тих самих, потушили. Ну, то есть, для определенного пожара є определенное количество води, яке можна потушити. І я тоді так думаю, великі багато води, ух ти, оце ж вода так. І оце дивлюся, туди горизонт, туди горизонт, туди горизонт. Везде, короче, вода. Думаю, це, це Бог що мав на увазі, що навіть якщо ці всі води зібрати отакого, а потім так ловлю на мислі, що, ну, та, я знаю, що на морі е, горизонт це дванадцять кілометрів. Тобто на морі ти бачиш, що це до горизонта, ну так мені казали, не знаю, чи це правда, ну так в мене осталося, якби, що на дванадцять кілометрів ти бачиш. Ну, тобто, другими словами, це я отсюда десь на е, Комсомол, короче, на морі бачив би. Ну там чи до Мартиноші. Ну, це саме. І думаю, представ, це, оце всі води. Написано всі води. Тобто це води. Я потім вспоминаю, понімаю, що і вниз же ж так само. Знаєте, це не просто там ти тако зібрав, знаєте, жменькою ці там дванадцять кілометрів оттуда, оттуда, а те, що треба ще ж туди зібрати. І я тоді так стою і так сльози потекли, думаю, та ти що, оце, оце все не помішає Богу мене любить, любить людей. Представ, скільки, скільки всього на землі є, що хоче це все якби затушить, заглушить в житті, скільки ти переживаєш, встаєш ранком, Бувають такі дні, як ото дні злі, знаєте, Біблія каже, бувають такі просто злі дні. Каже, а щоб вам у цих днях устоять, ви повинні просто помнить, там, одіться, помнить, короче, що Бог любить вас. І Його любов, оці всі дні, якщо зібрати отако, просто таку, все отако зібрати і вилить, і то цього буде недостатньо. Тобто гріхи всіх людей Ісус, висячий на хресті, зібрав і вилив Бог на нього гнів за всі гріхи людей. І все одно ця любов через три дні, вона вс- вже думали все, капець, похоронили, камінь задвинули, воїнів поставили. І все одно проходить время, іменно те, яке Бог відвів для цього, і ніхто не міг остановити. І Давід напоминає про це. Слухайте, друзі, славте його, бо дивіться, ті прегради, які для вас є преградами, він даже змушує скакати ці гори, як молодих телята, змушує гору Хермонську брикатись, як молоде буйволятко. Голос Господній викрешує блискавки і грім. Голос, це як ото кульмінація, знаєте, як в пісні, там починається такого, такого, ну от подивіться, Божий голос, там на безоднею море, він лежить, потім він оце, бачите, він тако кедри ламає, потім він так гори круше, потім він так викрешує блискавки і грім, а потім він даже пустелю, в якій ми живемо, змушує тремтіти е- і трястися, е- тремтіти пустелю Кадешу змушує він. Я думаю, ну пустеля такого, а знаєте, як теж ж пустелі ж не бачив, по телевізору тільки. Дивлюся, такі на ній збрижі такі, знаєте. І так думаю, слухайте, ну це ж буває, як лякаєшся, то по тобі теж такі збрижки йдуть. Ну, то есть, ну так представляєш це все. І це він із євреям розказує. Тобто він починає так, потім до кульмінації, заходить в пустиню, що все. І страх — це така штука. Я даже раз штани намочив, коли, ну, пацаном, коли злякався. І, ну, то есть, і він вже таким, на такому язикі, що євреї розуміли це все. Каже, він пустеля тремтить. Голос Господній, це теж в кульмінацію заходить, розхитує дужі дуби. Я не знаю, в Ізраїлі е, є дуби чи нема.
Е, бо, ну я не, не, чесно не знаю, там Давід казав, що він навіть за медведем ганявся е, в, пусти, в пустині. Ну, коли казав, там льва затягав, і коли медвідь нападав, то я не знаю, може там тоді були ці дуби і медведі. Ну, по крайній мірі, дубів в Ізраїлі не бачу. Ну, ісходя із того, що Давід казав, і так казав, то я думаю, що вони представляли, що це таке.
Щось було.
Що такі, це така моща, е, розхитує, каже, дужі дуби, листя зриває з дерев у діброві, а в храмі це унікальні вещі. Тобто він оце доходить до кульмінації, і люди сидять, слухають його, це ви сидите, слухаєте, там доходить. Це я просто так роз'яснюю, а це ж без роз'яснень було. Це просто оце він каже тако. Дуби розхитує дуже, листя зриває з дерев у діброві, а в храмі повторює кожен.
Слава.
І так, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Ну, тобто унікальні речі. Тобто Давід обращається до народу в храмі, тобто, може, це вони зійшлись на якийсь праздник, зійшлись на якесь служіння. Давід виходить, каже, друзі, може він дивиться, хто, ну, кожен прийшов із своїм, знаєте, а в нас тим більше зараз війна, і, та й без війни в людей хватає війни і вдома, і на роботі, і в житті, і в собі. Е, ти приходиш своїми мислями, своїми переживаннями. Хтось приходить радісний, отримав зцілення, чи хтось отримав якісь гроші, чи хтось просто вийшов, надихнувся ранком, е, йому хорошо, він приходить геть хоро такий, що може вдохновити когось. Хтось приходить для, за вдохновінням, приходить, хтось, хтось приходить з свідоцтвом про зцілення, а хтось приходить за зціленням. І, і це дуже круто, що ми отак сходимося перед Богом. І Давід дивиться на цю всю картину. Може, він готувався до цього. Ну, думаю, щас я таку, як пісні пишу, щас я таку вечором ще получив це, або ще неділю назад, бо як ми ось, буває, там проповідуєш, готовишся до цього. Буває, не готовишся до цього. І тобі треба швидко це сказати. Буває, ти просто побачив якусь людину, і ти хочеш якось допомогти і щось кажеш. А буває, що в тебе є як домашні заготовки, знаєте, що ти вже... І Давід починає говорити про це, і там закінчується тим, що дуби, представляєте, він дуби хатає, і лист зриває, а в храмі його лунає. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тобто сама атмосфера, куди ми приходимо, Чи це люди повторяють, чи просто в атмосфері ти погружаєшся і ти просто понімаєш, що все в руках у Бога. Йому слава. Ти опять на святому місці. Ти опять з людьми, які, яким ти не безразлічен. Ти опять з людьми, які твої друзі. Ти опять з людьми, які можуть тебе вислухати, можуть сказати тобі якусь, дати тобі якусь підтримку, або можуть е, от тебе її прийняти. Ти опять бачиш люд, глаза людей, які розчитують, що ти їм щось скажеш, що ти їх любиш, і Бог їх любить. Тобто і ця сама атмосфера, вона каже, слава Богу. Правив Господь навіки потопом, правити буде повіки Господь. Силу дає своєму народу, благословення і мир, мир дарує він людям своїм.
Амінь.
То це я хочу сказати, що правив Господь при всі оці негаразди, які є у нас, які були до нас, дві тисячі років назад Ісус прийняв на себе всю відповідальність за гріхи ваші і мої, за гріхи всіх людей. І дві тисячі років, представте, по всій Європі, по всьому світу, незалежно ні від чого, голос Господній про спасіння, про допомогу людям. Він ішов морями, лісами, горами, через дуби, через що хочеш, він проходив і дійшов до кожного із нас. І він каже, помніть одне, що як правив Господь навіть, навіть потоком, потопом, відкрить кран просто, а закрить його дуже важко. Ну, буває, коли кран під водою і оттуда тече. Але, каже, Господь правив. Тобто він сказав, відкриється, відкрив ці якби, потоки, і він сказав, все, і закрив. Так і він буде править повіки і буде давати силу народу, благословіння народу, мир народу, всім людям своїм.
Амінь.
Так що є за що славити нашого Бога, що Він дарує нам все необхідне для життя сьогодні. І будемо прославляти Його, будемо славити Його.